Колись я напишу тобі листа. Хай люди кажуть, що так швидко не буває. Ти не боїшся відкривати почуття, і ніби років сто тебе я знаю. Скажи мені, ну звідки ти прийшов в той час, коли було це необхідно? До мого серця ключик віднайшов, а я кричала, що кохати не потрібно. І я боялась так тебе кохати, бо в моїм серці біль ще не минув. Дивлюсь на тебе і продовжую брехати, хоча в твоїх очах давно тону. З тобою подих ніби завмирає, я наче пташка у руках твоїх тремчу. Боюсь признатись в тому, що кохаю, і що за обрії з тобою полечу. А я кохаю, справді, я кохаю, так ніби вперше і до цього не було. Про все на світі я з тобою забуваю. Щастя блукало, але нас таки знайшло.